Покажу вам справжню красу у лісовій Бучі. Як багато хто пише, будинок мрія. І з ними важко не погодитись. Одноповерховий будинок на 15 сотках з басейном. Тераса 65 квадратів. Організована зона барбекю. Повністю готовий ландшафт з системою автоматичного поливу, озелененням і з величезною кількістю сосен. Таке відчуття, ніби я в заміському комплексі Собі Клаб. Тільки басейн трошки менше. Але це власний басейн. Справжній рай. Дуже гарна локація. Будинок побудований з цегли, утеплений 15 см мінеральної вати. Весь фасад, тераса, пішохідна зона, все обкладено травертином. Натуральний камінь. Ділянка неймовірно гарна. Всередині зроблені максимально чистове оздоблення. Вже можна приступати до ремонту. Водяна тепла підлога по всьому будинку повністю, розведена електрика, опалення, сантехніка. Змонтований навіть щиток електрики вже. В зоні барбекю теж підведені всі комунікації. Зона для самого барбекю, мангал. Тут додатково можна організувати робочу зону. Дуже гарний будинок. По сусідству бачите такі самі будинки, всі в один поверх, всі в одному архітектурному стилі. І навіс на дві машини. Ціна будинку вказана в описі під відео. Кому цікаво, набирайте за телефоном, вказаним на екрані.